Привіт. У нас із тобою буде ще одна така коротша робота. Я її вже почала робити. Вона у нас складається з трьох етапів. Я вже зробила перший і почала робити другий. Тепер буду тобі показувати, будеш е, далі продовжувати у вільний від роботи час. Що нам треба? Нам треба в нашу мрію ось сюди е, позаганяти е, теми і уроки. Значить, що я для цього вже зробила? Я для цього е, зробила від першого по одинадцятий клас по основних предметах е, тематичне планування в Excel. Поки я його робила півтора місяці, вони поміняли форму Excel. Зараз е, ми робимо наступне. Значить, ми переходимо, наприклад, я зробила свою біологію і зробила свою географію. Переходимо, наприклад, до алгебри. Я відкриваю алгебру. Так, значить, ем, тут у нас стоять закрити, закрити. Тут у нас з тобою стоять е, уроки. Урок один, два, три, чотири. Його треба нам е, прибрати звідси. Е, Як це можна зробити? Вручну. Або, або, секунду. Е, Ну і так далі ми це все прибираємо, прибираємо. Зараз я поставлю запис на паузу, щоб його все прибрати. От, і далі розкажу, після паузи буду розказувати далі, що ми з цим робимо. Окей. Е, Я поприбирала кругом назви уроків. Урок один, урок два, просто лишилися теми. Я їх копіюю звідси, з екселівського файлика всі. І вставляю ось в такий новий шаблон. Я тобі його дам е, в чистому вигляді. Зараз він у мене ось біологією заповнений, але, в принципі, я можу і звідси викинути цю біологію.
Мгм. Файл, сохранить как, э, обзор. І воно мене питає сюди сохранить, я кажу сюди, алгебра, алгебра, сохранить. Так, вертаюсь назад в цю алгебру, знову копіюю текст, відкриваю шаблон і вставляю сюди вставить. І от воно мені, коротше, повставляло всі теми, всі назви. сімдесят шість уроків вийшло. Я його закриваю. Сохранить, да, сохранить. А, це я теж можу, в принципі, закрити. Сохранить, да, сохранить. Далі я відкриваю Мрія. А, так, журнали. Обираю. Ну, тут всі предмети. Так, клас обираю одинадцятий. Вчитель Василь Дмитрович. Не знайшли цей журнал. Так, журнал алгебри нема. Хорошо. Вертаємося тоді назад. Зараз секунду поставлю на паузу, буду дивитися тоді. Ага, мені показує Олександрин журнал. Зараз секунду ставлю на паузу, буду дивитися далі. Значить, я покажу на тих предметах, які доступні мені. Значить, журнали. А, я почала з одинадцятого класу, як завжди, одинадцятий. Вибрала себе. Так, де я тут є? Де я тут? Історія, Україна і світ. Я його відкриваю. Переходжу в планування. А, ще ми тут дивимося, щоб це у нас було е, дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто те, що закінчилося вже планування. Ось тут зверху з'являється «Запланувати теми». Натискаю.
Шаблону плану відкриваю, виберіть заповнений шаблон, відкриваю. І ось тут я вже створила, ось він шаблон історія, е, ідентичний до того, що ми з тобою робили по географії, е, по алгебрі перед цим. Я зробила такий самий тільки шаблон історія. О, вибираю цей шаблон, відкриваю, імпортувати. І ось воно мені завантажило теми. Значить, я дивлюся, ага, доступно у мене сорок чотири теми, а уроків було всього, а уроків у них протягом року було всього тридцять чотири заплановано. Що я можу зробити? Значить, я можу видалити раз. Так, що я тут ще можу прибрати? Зараз я подивлюся. Так, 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 так. Не тестування я можу прибрати звідси. А, ось це можу прибрати, видалити. Тоді можу видалити м, труднощі здобутки видалити. Оцю тему можу видалити. Угу. Цю можу видалити. тридцять дев'ять, ще п'ять тем. Угу. Цю можу видалити. Методи треба буде додавати теми. Зараз я покажу, як їх додавати. Так, це що у нас? Демократичні рухи теж видалити. У мене співпадає ось уроки тридцять чотири, ось доступно тем тридцять чотири. Значить, може бути таке, що там е, не буде вистачати. Припустимо, тут буде тридцять тем, а тут буде там тридцять п'ять цифра. Відповідно, п'ять уроків нам буде не вистачати. Зараз я покажу, е, що ми будемо робити. Ось я приберу тут, що я приберу? Я приберу комуністичний режим, значить, в мене буде не вистачати, я його потім додам. Комуністичний режим. Тепер я кажу імпортувати план, або можна обрати е, автопланування. Давай виберемо автопланування. І воно нам завантажило все сюди. Але у мене тут лишився один урок без, ем, Е, без... Ми його видалили. Він лишився порожній, ось він у мене знизу. Що я можу сюди? Я можу сюди, наприклад, продовжити тест і його редагувати, написати там підбиття підсумків, зберегти. І ось він у мене з'являється, підбиття підсумків. Якщо, е, якщо, наприклад, буде там не вистачати п'ять уроків або десять уроків, що можна зробити тоді? Тоді я рухала м, ось ці плиточки, вони рухаються. Так, зараз я покажу. Стоп, стоп. Ось, вони рухаються. Е, Можна, наприклад, тоді почати знизу, м, ти там порухала їх е, донизу, а можна спробувати ось м, так, продовжити на наступний урок. Тобто цю тему можемо продовжити на наступний урок. От. І все. Тоді в мене тут нижня, е, тоді в мене тут додасться ще одне, а у тебе заповниться нижня плиточка. І так ми додаємо, додаємо. І тепер у нас ось уроків без теми, доступно тем. Все, календарно-тематичне планування по історії ми з тобою закрили. Так ми робимо по всіх, по всіх класах, по всіх е, предметах. Василь Дмитрович сказав, що ти як адміністратор, тобі доступні будуть всі, тобі доступні будуть всі журнали. А я тобі відправляю ось цей свій файлик, тут де в мене перший, другий, третій, четвертий і так далі, всі класи. І, відповідно, ось такий шаблон, куди ось звідси можна буде витягувати всі ці теми, всі ці назви м, подіставати, щоб воно, е, бо вони вже зібрані, от, і готові. Обов'язково перед початком роботи ти перевір, будь ласка, щоб у тебе ось тут, е, де журнали на Мрії, да, щоб у тебе ось тут е, відкривалися, припустимо, е, всі журнали, да, бо я м, зайшла і в мене тут е, мої предмети, і ось вони в мене там розбиті від четвертого класу, а в тебе має бути м, усе від першого класу, по ідеї.